Футбольний сезон на Сумщині стартував цієї суботи. У Сумах та Конотопі розпочався турнір на Кубок Збройних сил України. У змаганнях беруть участь 11 команд, розповів заступник голови Асоціації футболу Сумщини.
Поділені на дві групи: на північну та на центральну. В нашій центральній групі 5 команд, в північній групі 6 команд. Своєю працею бажаємо підтримати наші Збройні Сили України. Ми всі учасники, представники команд, президенти команд, всі благодійні внески за участь команд в цьому турнірі будуть перераховані на потреби Збройних сил України.
У першому сумському матчі зустрілись новачок обласних змагань та команда, яка грала раніше. Першу «Валедіанс» тренує Леонід Сень. Це дебют його команди на обласному футбольному турнірі.
Велика можливість проявити себе, підтримати військових, подякувати їм в такий момент для нашої країни. Ну і отримати емоції від гри, досвід.
Його команді протистояла Україна з Токарів. На тренерському містку команди з передмістя Сум стоїть Юрій Ярошенко.
Нашим військам слава. Они нам дают, в общем-то, возможность действительно молодым ребятам заниматься любимым делом.
Перший тайм матчу виграла Україна. Двічі у ворота Валедіансу м'яч забив Артем Шпірьонок, по разу Валерій Макаров, Данила Капцов та Артур Петленко. Ще два м'ячі під кінець другого тайму забили Владислав Бабанін і Юрій Піпмяненко. У підсумку 7-0 на користь України. У іншому матчі у Сумах аграрник «Авангард» з Білопілля та «Колос» з Северинівки розписали мирову 3-3, а у серії після матчевих пенальті перемогу святкувала команда з Северинівки. У Конотопі Віталія з Чернечої Слободи з рахунком 8-1 перемогла «Колос» з Василівки, а Шосткинський «Колос» переміг футбольний клуб «Дружба» 7-0. Тур завершиться у неділю матчем Сейма з Хусків та Глухівським Велетнем. Олександр Качанов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.